Як ми говорили не один раз, найчастіша причина болей в спині, втрати міцності хребта – це є дегенеративно-дистрофічні зміни, де перше слово дегенеративний, що означає зношуваність, а другий дистрофічний, що означає порушення живлення. Але не порушення живлення в плані тому, що людина погано чи неправильно харчується, а порушення живлення в тому, що не попадає достатня кількість поживних речовин із током крові. Прошу звернути увагу, нікотин, той, який є складником не тільки звичайних цигарок, а той, який є складником для вейпу, для електронних цигарок. Нікотин впливає найбільше на судини. Він звужує і розширює судини. Причому він звужує дрібні судини, капіляри. Він викликає їхній тимчасовий спазм, потім їхнє розширення. І враховуючи ще певні зміни, які виникають в крові внаслідок тютюнопаління, і в легенях, коли кров має меншу збагачуваність киснів через зміни структурні в легенях, кров стає, ну, умовно кажучи, більш в'язкою, судини стають постійно звужені через цю постійну виснаженість цими режимами звуження, розширеннями, особливо дрібні капіляри, в них суттєво погіршується кровотік. Сам по собі міжхребцевий диск не має кровопостачання, в нього живлення відбувається тільки з оточуючих тканин. По дефолту в нього вже закладено недостатнє живлення від природи, а коли ми ще його знижуємо живлення через погіршене кровопостачання і мікроциркуляцію, через гіршу доставку кровообігу через судини, тоді ми маємо результат ще і ще гірший. І цей процес дистрофії, порушення живлення, наростає набагато швидше, ніж він був би без використання нікотину. Це стосується не тільки хребта, це стосується і суглобів, тобто всіх дегенеративно-дистрофічних змін, які в опорно-руховому апараті є одним із найчастіших причин болей і причин звернення до лікарів. У хронічних курців ви можете помітити збільшені кінчики пальців, так звані барабанні пальці, що є ознакою гіпоксії. У хронічних курців ви можете побачити постійно холодні руки, постійно холодні ноги, це також прояви судинні. У хронічних курців ви можете побачити зміни кольору кінчиків вух, носа, шкіри, тому що це також стосується судин.